Вітаю вас! Офіційна інформація із сайта Центробанка Російської Федерації. Сальдо поточного рахунку платіжного балансу Російської Федерації за перше півріччя 2023 року склало всього 20 мільярдів доларів. Платіжний баланс завжди рахується в валюті. Звертаю вашу увагу, це в 2,5 рази менше, ніж було до війни. 2,5. Ні, не відсотки, рази. 20 мільярдів для Росії. Тим паче, що платіжний баланс з мінусом. Це поточний рахунок, плюс 20. А в цілому платіжний баланс майже 100 мільярдів мінус. Буває, буває. Да, все нормально, все спокійно, ми розуміємо. Але пропоную більш детально розібратись платіжний баланс Російської Федерації. А також розглянути, що там відбувається з експортом і імпортом платіжної федерації. І подивитись на таблички, цифри, факти. Це відео я пропоную членам клуба економічної мудрості. Ну, виходячи з точки зору, по-перше, питали. Там питали люди про експорт-імпорт Росії. Зараз розповім дещо. Не так, виявляється, все просто, але розповім. І в той же самий момент покажу деякі цікаві факти, тому що, знаєте, як би там не було, а платіжний баланс – це от дуже чіткий індикатор. Розумієте, статистику підмалювати трішки можна, глобально, а платіжний баланс складніше. Ні, дійсно складніше. Він дуже прозорий, дуже прозорий. Тому от я пропоную членам клубу економічної мудрості таке відео. Познавальне, да, воно стосується Росії, але з моєї точки зору цікаве для розуміння. Тому що буває, там починають говорити, а що, а як, а коли Росія розвалиться, от ми зараз подивимось, коли і як. Давайте. Якщо ви не член клубу економічної мудрості, там є така кнопочка. Тисніть, ставайте членами клубу економічної мудрості. Чому? Ну, а як же хочете, <laughs> члени клубу. Ну, а поки там думають ставати, не ставати, вітаю членів клубу економічної мудрості. Дякую, що ви члени клубу. Ну що ж, давайте розглянемо. І табличка! <laughs> Табличка!
А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.